Так, це вже третій день, тому це відео буде за перший день і за другий день, тому що сьогодні вівторок у нас. І я закінчую цей от невеликий скетчбук, все як завжди. Ну, не закінчую, а намагаюся його закінчити, тому що я його почала вести ще у 20-му році. Тут написано. І перепрошую, що на москальській мові. То було у 20-му році. Так, тут в мене якісь скетчі, бла-бла-бла. І сьогодні, до речі, що я малювала у понеділок. Так, у понеділок я завершила, ну, це я не зовсім засняла, тому що в мене не було часу це засняти, але я малювала, але реально я малювала. Я майже доробила <laughs> цей малюнок трошки, цей скетч. Потім я на уроці, коли я вела свій урок, коли мої діти малювали, я також, щоб не гаяти свого часу, я також малювала таких от рибок, якийсь скетч, я не знаю який. Та що ще? І я хотіла ще зробити спідпейнт цього малюнку, ну, щоб було щось. І тут якась пташка та медуза. І зараз я буду вам дещо цікаве зараз знімати. <laughs> Робити отаку от штуку. Зараз покажу. І зараз я трохи розповім про те, як я почала навчатися петриківки, хто мене навчав, та трошки розповім про свою родину та проєкти, в яких ми приймали участь, можна так сказати. Коротше кажучи, в моїй родині є така традиція, що кожен повинен вміти щось розписувати. Цю традицію започаткувала моя двоюрідна бабуся, вона знає багато різних розписів, не тільки українських, вона навчала малювати мою маму, мою тітку, і згодом моя мама навчила розписувати мене. І з Петриківкою я познайомилася років у 9, тобто з 9 років мене мама навчала малювати, <laughs> як це можна сказати, малювати, розписувати. Звісно, на початку в мене не дуже сильно виходило, я не розуміла, що да як це робити, скільки б разів мама мені не показувала, <laughs> але я щось зрозуміла і потроху, потроху почала це робити, хоча були великі перерви між цим, між розписом, тому що я все ж таки вчилася в музичній школі і робила взагалі оці всі роботи свої тільки на якісь виставки у нашому місті. І все, більше я нічого не робила, тому що тодішня я, мені не було цікаво взагалі малювання, що воно може мені принести. Я дуже рада, що вмію володіти цією технікою розпису. На мою думку, петриківський розпис та інші розписи, на жаль, я інших не дуже сильно знаю. Якщо ви щось знаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. Буду дуже вам вдячна. Так що я хотіла сказати. Я думаю, що ці всі розписи, наші українські, будуть популяризуватися, будуть популярними в нашій Україні та за межами нашої країни, щоб інші люди побачили, яка є взагалі наша рідна Україна. І трошки скетчу. Якщо чесно, я дуже сильно люблю малювати різних птахів, особливо качок, тому що це моє коханячко. Не питайте, чому, до речі, я не хочу поки що на це відповідати взагалі. Чому я взагалі люблю малювати птахів? Тому що вони, як на мене, дуже сильно прості. Ну, не дуже сильно прості, вони і прості, і складні водночас. Як там построєне їхній скелет, яке там опір'єння, якщо я не помиляюся, якщо це слово взагалі існує. Тому що вони, дуже сильно гарні, я маю на увазі різні птахи. От, і в них дуже сильно гарна кольорова гама, цікава, іноді просто непередбачувана. І, якщо чесно, я дійсно малюю кожен день, але більшість моїх робіт все ж таки залишається за кадром. Я не знімаю спідпейнти, коли малюю, але все ж таки я не знімаю, але ви дивитесь те, що я знімала. Класно, я так сказала. Але я намагаюся знімати, щоб мені було трошки зручно, та й вам було зручно, щоб ви там не казали, що ти нічого не малюєш. Я реально ставлю дати, коли я то робила, і щоб ви все бачили. Тому що я думаю, що це дуже сильно класна штука малювати кожен день і підвести свій скіл малювання.